тридцяте травня. Хвилі на морі. Подув легенький вітерець. На морі з'явилися хвилі. Як красиво було навколо. Артур вперше побачив море. Яке воно велике, захопливо сказав хлопчик. Артур зібрався вже цілу колекцію мушлі. Всю цю красу створив всемогутній Бог, щоб ми з тобою насолоджувалися нею. Коли вийдеш сьогодні на вулицю, подивись навколо. Назви, що ти бачиш із того, що створив Бог. Скажи йому дякую у молитві. Мій біблійний вірш. Благословіть Господа всі діла Його, на всіх місцях царювання Його. Благослови, душе моя Господа. Псалми сто два, двадцять два. Моя молитва. Природою, Боже, захоплююсь, Твоїм творінням насолоджуюсь.